Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу молитовну варту, продовжуємо наше розважання і в такий спосіб, молячись, просимо Бога про захист, про справедливість, просимо Бога про те, щоб перемогти наших ворогів, як зовнішніх, внутрішніх, а що найважливіше, перемогти свого особистого ворога. Отож, ласкаво запрошую до вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошуватиме присуд для бідних у країні. Гнобителя вдарить палицею, своїм словом безбожного погубить духом своїх уст. В кожній війні завжди є переможець і той, хто програв. Але насправді війна – це не про переможців і переможених. Війна – це про життя. Життя, в якому виявляються всі людські пороки. Війна, в якої виявляються і навпаки всі людські чесноти. І от в сьогоднішньому стиху ми бачимо про те, що Ісая пише про те, що Бог буде судити. Буде справедливо судити по справедливості вбогих. І водночас він буде гнобителю вдарить палицею. Тобто це теж є форма, це теж є наслідок цієї війни.
Війна породжує бідних і багатих. Війна породжує оцю несправедливість, в якій багато хто хоче нажитись. Але коли ми звертаємось до Бога, коли ми просимо Бога і є разом з Богом у своєму серці, в своєму житті, то тоді Бог оці несправедливості Він знищує. Тоді саме Господь Бог робить так, щоб була тільки справедливість. Знаєте, чому я про це сьогодні говорю? Тому що за цей час, що триває війна в Україні, багато людей втомилося. Втомились наші військові, втомились ті волонтери, які постійно допомагають. Але є люди, які навпаки раді цій війні, бо вони не втомились на цій війні заробляти. Бо вони не втомились на цій війні піаритись, можна так сказати, заробляти бали якісь. Це оця несправедливість. І з одного боку, ті, хто роблять все, щоб ми перемогли, вони наче вбогі, тому що віддають останнє. А той, хто хоче тільки наживи, живе, використовує війну як бізнес для наживи, це отой гнобитель. І от ми нашою молитвою просимо Бога про справедливість. Справедливість для цих вбогих, тих, які віддають останнє для перемоги. І просимо про справедливість для цього гнобителя, який на цій війні хоче заробити. Ми просимо про справедливість для вбогих, тобто для України, де мешканці якої, тобто ми, українці, страждаємо, страждають сім'ї, міста, економіка. Нас хочуть знищити. І ми просимо про справедливості для нас, щоб ми отримали цю Божу ласку. І водночас ми просимо справедливості для гнобителя, щоб той, хто хоче знищити життя, отримав по заслузі. Тобто я сьогодні ось цим стихом хочу черговий раз, щоб ми навчилися у наших молитвах просити про Божу справедливість, про Божий суд для всіх. Не людський, а саме Божий. Щоб Господь Бог кожному віддав йому по заслузі.
І якщо ми будемо про це просити Бога, то я думаю, що завершення війни прийде швидко. Якщо ми навчимося Бога просити про Його справедливість, то ми зможемо перемогти не тільки зовнішніх ворогів, але й наших внутрішніх ворогів. Тож оця молитва, яку ми робимо, це розважання, це прохання сьогодні про справедливість. Молитва про Божу справедливість, щоби Господь Бог по справедливості всіх розсудив. Тож сьогоднішній намір нашої молитви – це справедливість, Божа справедливість. І я ще раз і ще раз прошу всіх, навчимось у наших молитвах молитись про Божу справедливість для вбогого і гнобителя, для ворогів і для тих, хто страждає від ворога, щоби Господь Бог кожному воздав по заслузі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, кожного військового, хто зараз, і кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здорови кожного пораненого, як цивільного, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи і розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали по заслузі і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественну літургію. І завтрашній день, завтрашня субота – це так звана батьківська субота, коли ми молимося за наших померлих. Тому ласкаво всіх запрошую завтра на службу Божу. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Слава Ісусу Христу!